Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Лютий Імпорт. Сьогодні ми привезли для вас французького кросовера, який ви так любите. Що ж це за машина? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги машина, яка запала в серця багатьох. Renault Koleos дві тисячі одинадцятого року. Це вже рестайлінгова модель з двигуном два літра дизель. Пробіг складає двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів. Приїхала машинка із Франції. В такому білому кольорі, особисто, на мою думку, білий колір дуже личить цьому автомобілю. На класній комплектації, як ви вже могли звернути увагу, на опційних дисках Bose. Давайте пройдемося по комплектації, що у нас. Бачимо відразу, знову ж таки, опційні диски, далі лінзована оптика, протитуманні фари, вже доустановлений, е, кінгурятничок у нас в Європі. Високий кліренс в автомобіля, і це круто. Повторювачі поворотів в зеркалах. По автомобілю є система безключового доступу, працює таким чином. Натиснули на кнопку, машина закрилася і сповістила вас моргаючим поворотом. Далі вставляєте руку, і машина, хоп, відкривається. По салону відразу повний електропакет, електрика по зеркалам зі складуванням. Сідаємо, сидіння у нас, на мою скромну думку, дуже зручні. Вони з такими вираженими боковими підтримками сідалічної зони, так і зони спини. Що ми бачимо? Автосвітло, автодощ, є круїз-контроль, мультифункціональне шкіряне кермо, екран навігації. Тут у нас двозональна кліматична установка, шестиступенева механічна трансмісія. Салон зберігся в чудовому стані. Класно все виглядає. У нас тут не пластик, а така м'якенька текстура. Це означає, що воно не буде, е, скрипіти на ямках. Так як у нас система безключового доступу, у нас може ключ знаходитись в кармані і запускати двигуна, е, натисканням клавіші. Двигун у нас запускається, немає ніяких помилочок, все, все як має бути. Звуковий сигнал сповіщає про те, що двері відкриті. Тут уже на навігаційній системі, е, в налаштуваннях ми поміняли на, е, мову, ту, яку ми розуміємо. Що у нас тут? Бачите, французи поставили нам попільничку. Не знаю, мені, мені особисто подобається. Подивіться на ці карти. Класно збережений салон, сидіння також не затерті, не прорвані. Реально гарний стан, як для своїх років у автомобіля. Зараз ми включимо обігрівач, щоб трішки нам нагріло в салоні. Пішли разом до заднього ряду, подивимося, що у нас там. І так, давайте відразу я сюди заскочу на задній ряд. Що ми бачимо? До спинки переднього сидіння один, два попугаї. Тут у нас є такий столик, характерний для Renault, до речі. Е, зручно, прикольно, можна щось собі пообідати. Він тут держиться кріпко, достатньо можна ложити свою їжу, ставити сюди каву без ніяких проблем. Є центральний підлокітник з такими підстаканечками, також є додаткова така ніша для ваших речей.
Можна їхати на далекій відстані достатньо комфортно. До потолка у нас ось стільки відстані. Я вважаю, що цього більш ніж достатньо. Помістяться сюди люди із високим зростом. Так, підходячи до корми автомобіля, бачимо, що нас тут зустрічають парктроніки. Кришка в нас відкривається, звісно ж, з двох положень. Перше положення таке, друге положення ось таке. Можете грузити сюди габаритні вантажі. Полка, звісно ж, знімається, від, від, ну, відкидується, як вам треба, так і зробите. Тут під низом є ось такий балонник, є домкрат. Під оцією піновою штукою знаходиться докаточка з резиною Hankook. Повністю весь набор. Дивіться, тут ще ось така металева штука. Тут ось написано, бачите, треба включити. Коротше, треба почитати, як вона відкривається. Тут є оці ж, мабуть, противооткатки, аптечка. Надо подивитися, як вона відкривається, і відкрити, глянути, що у нас там. Тут різні такі ніші для ваших речей. Ну, коротше, все як з Європи приїжджає, все так, як, все так ми і лишаємо. Як завжди, друзі, нового нічого. Все для вас. От, закри... Відкрив на свою голову. Так, закриваємо ось так. Сюди ложимо ось це. І вставляємо в паз. О! І закриваємо. Все закрилось, відкрилось. З цієї сторони так є такий самий ось кармашик для ваших речей. Дріб'язок якийсь можна покласти, якісь там предохранителі, якісь болтики і так далі. В цілому здоровий багажник, високий достатньо, є фаркопчик. Класна машина за свої гроші. А щоб дізнатися ціну, переходьте за посиланням на наші соцмережі, на наш AUTORIA магазин, і там дізнаєтеся, скільки коштує ця лялечка. А ми з вами рухаємось далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте ж подивимося на стан лакофарбового покриття на нашому Колеосі. Починаємо за традицією вже з капота. сто сорок вісім, сто двадцять три, сто п'ятдесят. Капот в рідній фарбі, друзі. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте з минулих наших відео, коли я вам говорив, що Рено, якщо це білий колір, кладуть більший слой фарби, щоб не просвічувалася ґрунтовка з-під низу. Йдемо далі. Дверка сто тридцять п'ять, сто чотири, це вже в нас пластик, так само, як і крило. Ця дверка сто дванадцять, дев'яносто сім, трохи сполірували, сто вісімнадцять, рідна фарба. Крило заднє сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто тридцять два, сто двадцять три, рідна фарба. Давайте перейдемо до проємів. шістдесят дев'ять, шістдесят сім, рідна фарба.
Задній проєм шістдесят один, п'ятдесят вісім. Це також рідна фарба. Давайте відразу подивимось дах. сто двадцять сім, сто двадцять сім. Ляда сто сім, сто тринадцять, сто шість. Рідна фарба. Заднє праве крилишко сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто двадцять один. Рідна фарба. Ну, давайте ще тут десь сто дев'ять. Рідна фарба. Задня права дверка сто два, сто сім, сто двадцять чотири, давайте все, сто двадцять чотири. Рідна фарба. Передня права сто дванадцять, сто п'ятнадцять, сто. Проєми сорок дев'ять, шістдесят чотири. Рідна фарба шістдесят сім, п'ятдесят сім. Це також рідна фарба. Тож, друзі, виходить, що наш Renault Koleos повністю в рідній фарбі та не має навіть жодного косметичного підкрасу. Це рідкість для цих автомобілів. Я думаю, справжні поціновувачі цієї марки та цієї моделі про це знають. А давайте тепер з вами перейдемо до наступної рубрики. А зараз, шановні глядачі, давайте ж разом подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Тут є у нас ось така папочка і ще одна папочка від Renault. На жаль, самої сервісної книжки не збереглося, але є у нас фактури і записи про пробіг. Ось ця книжка тут, вона переведена на французьку мову, це інструкція по експлуатації автомобіля. І тут на палітурці власник заморочився і позаписував м, пробіги. Бачите, чотирнадцятий рік у нас п'ятдесят вісім тисяч, дванадцятий місяць чотирнадцятого року п'ятдесят вісім тисяч. Далі третій місяць шістнадцятого року вісімдесят дев'ять, сьомий місяць сімнадцятого сто вісімнадцять, перший місяць дев'ятнадцятого сто сорок сім, сьомий місяць двадцятого сто сімдесят, сьомий місяць двадцятого знову е, так, двісті одна, далі дванадцятий місяць двадцять четвертого двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Ще у нас є деякі документи, які дублюють ці пробіги. Вони знаходяться ось саме в цій папці. Давайте їх достанемо і передивимося. І так, значить, сьомий місяць чотирнадцятого року пробіг сорок сім тисяч. Далі, дванадцятий місяць п'ятнадцятого року пробіг складає вісімдесят дві тисячі. Далі, дванадцятий місяць п'ятнадцятого року пробіг вісімдесят дві п'ятсот сорок п'ять, це дублююча фактура ось цього попереднього документу, де він є.
Фактурка така. Далі. Із чеком ось таким у нас є документ. Датується він сьомим місяцем сімнадцятого року, пробіг сто вісімнадцять тисяч. Так. Обережно будемо їх складувати. Далі, дванадцятий місяць сімнадцятого року, пробіг сто двадцять вісім тисяч. Далі, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, пробіг сто шістдесят чотири тисячі. Далі, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, пробіг сто шістдесят чотири тисячі. Наступна дата, дата де контроля, ось двадцять перший рік, дванадцятий місяць, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Далі, двадцять третій рік, пробіг двісті двадцять дві тисячі. І останній документ, який ми маємо, четвертий місяць двадцять четвертого року, пробіг двісті двадцять вісім тисяч сімсот двадцять дев'ять кілометрів. На сьогоднішній день показники одометра завмерли на цифрах двісті сорок вісім тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять кілометрів. А тепер давайте відкриємо капот і подивимося, що ж у нас там. Під капотом нас зустрічає вже легенда від Renault, рядний чотирьохциліндровий турбодизель об'ємом два літра. Всі ви добре знаєте вже цей двигун, він надійний, він економічний, він витривалий. Невелика витрата палива як по місту, так і за містом. Потужність та надійність, е, створили цьому двигуну його репутацію. Всі добре знають, що ці двигуни вважаються мільйонниками, ходять вони класно при належному обслуговуванні. В нашому випадку двигун сухенький, без підтікань, без запотівань, працює він рівненько, класно, питань до нього взагалі ніяких нема. В цілому підкапотний простір у нас чистий. Приходьте, дивіться, розглядуйте, для вас все відкрито, як завжди, можливість така є. А тепер давайте закриємо капот і підсумуємо ж нарешті, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний французький кросовер, який стовідсотково має прикольний вигляд, який в рідній фарбі, який оснащений надійним та ресурсним двигуном об'ємом два літра, класні диски, класна гума. Про комплектацію я взагалі мовчу, є все, все, все необхідне для комфортної експлуатації. Тож, друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.